Сьогодні проводимо огляд ось такої водички Emergency Drinking Waters від Seven OceanS.
Oceans.
Це дуже потрібна штука для виживання, для хлопців, для розвідки. І зараз покажемо, що тут є в цьому пакетику. Ось такі штучки. Це кожен оцей пакетик, він на один раз. На один раз. І його вистачає 7 штучок повністю на цілий день. Тобто ти випив один, і через деякий інтервал часу ти випиваєш другий, і ти не хочеш пити. Зараз ми попробуємо. Так, зараз поставлю це. Казав, ножик треба. <laughs> А ну.
А ну йди звідси, та що ж.
Вона якась така ж концентрована вода. Така відчувається, що важкенька. Ну, подивимося, скільки я вип'ю і наскільки мені вистачить, що я пити не захочу.
Ну, очі не червоні, нормально.
Та все нормально.
Може, вона енергетична.
Так, що тут у нас? Та Emergency Drinking Water. Бачите? Все, пакетик випив і слідуючий пакетик через пару годин. І пити не хочеш. Так що щиро дякуємо всім, хто передає такі речі для наших хлопців, для наших розвідників. Тому разом до перемоги, друзі.